Уряд дозволив автоматично брати на військовий облік чоловіків через Резерв Плюс без ТЦК та ВЛК. Кабінет міністрів за ініціативу Міністерства оборони визначив автоматичну постановку громадян на військовий облік, а також запровадив цифрові інструменти для призовників. Відтепер юнаки, які виповнюються 17 років, можуть стати на облік дистанційно через мобільний застосунок Резерв Плюс, без візиту до ТЦК і без проходження військово-лікарської комісії. Також автоматична постановка на облік чоловіків віком 25-60, які досі не перебувають на ньому. Відповідні зміни внесено до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних, резервістів. Що передбачають ці зміни? Це взяття на облік призовників щороку з 1 січня до 31 липня. Громадяни України чоловічої статі, яким у поточному році виповнюється 17 років, вперше беруться на військовий облік. Це можна зробити дистанційно через мобільний застосунок Резерв Плюс, електронний кабінет цього призовника військовозобов'язаного та резервіста, також особисто прибувши до РТЦК та СП з необхідними документами. Постановка на такий облік здійснюється без обов'язку проходження чи направлення на військово-лікарську комісію. Автоматична постановка на облік. Усі громадяни України чоловічої статі віком 25-60 років, які не перебували на військовому обліку, будуть поставлені на такий облік автоматично. Такі зміни зменшать кількість ручних операцій та потребу відвідувати ТЦК та СП особисто. До цього часу громадяни, які перебувають за кордоном, було досить проблематично стати на військовий облік з метою отримання консульських послуг, зокрема отримати закордонні паспорти для вирішення зазначеної проблеми. Потрібно було звертатися із заявою до ТЦК та СП та навіть судитися із ТЦК, щоб стати на облік та отримати той закордонний паспорт. Але питання, як запрацює автоматична постановка на військовий облік та чи всі громадяни туди попадуть. А ви як думаєте, поділіться з думками у коментарях, та якщо вам потрібна правова допомога, звертайтеся до команди адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, зробіть репост, якщо цікавий контент, підпишіться на канал. Всім дякую за увагу, знайте свої права.